Вітаю, вельмишановні пані та панове, святом вас, українці. Сьогодні наближається святвечір, завтра Різдво. Дружина, незважаючи на негаразди і постійна, постійну відсутність світла, якось викрутилася і наготувала дванадцять пісних страв. Сьогодні ввечері зберемося всією нашою родиною біля столу, який буде накритий скатертиною, а в чотирьох кутах під цією скатертиною буде лежати часник, щоб відганяти цю московську нечисть <laughs> від України, яка прийшла сюди нас звільняти в лапках. Так. От такі справи, вельми шановні пані та е, панове. Але сьогодні я е, хотів би відповісти на е, запитання ботів. Так, так. Такі із Московії у мене там є люди, які е, ну, вивчають те, що я тут розповідаю вам, ну і, звичайно, не згоджуються. І головне, з чим вони не згоджуються, це те, що вони не є нащадками канібалів, що вони не є нащадками <laughs> отих людей, яких Геродот, то він там батько історії, чи, чи географії заодно, назвав андрофагами, тобто людоїдами. Так як же ж це, ну ось він такий сякий, цей Геродот, якого московити так дуже не люблять, та і е, локалізував, тобто розмістив цих всіх андрофагів отам, де зараз ця Москва і, і всі ці е, дуже слов'янські міста з такими слов'янськими назвами. Може, мені ці боти та е, розкажуть, а що ж вони, із якої слов'янської мови вони означають: Москва, Тверь, Калуга, Кострома, Тула, Вятка, Вологда і, і, і все таке інше. То що це за мова слов'янська? Так, що це за мова?
Це ж вам не Житомир, і не Рівне, і не Луцьк, і не Львів, і не Ужгород, і не Вінниця, і не Чернівці, і не Чернігів, які однозначно трактуються. Від чого вони? Вони від слов'янських слів. Можна і так думати, і так, але це слов'янські назви. Так. А от ми з вами про Геродота сказали раз, що він там їх локалізував, а друге, ми з вами назви географічні, які, ну, від них же ж ніде не дінешся. Це об'єктивно, беремо мапу, дивимося, Москва, що? Давайте перекладача, з яких фіно-угорських мов це назва походить. Чи та, та сама Калуга, чи Кострома, чи все інше там, що в них є. Так, ну просто все. Просто. Але ж, ну, якщо ви вимагаєте вже конкретно, щоб ми тут з вами, ну, абсолютно чітко, ну, давайте будемо конкретно. Давайте візьмемо тоді за основу археологічні знахідки, тому що археологія – це абсолютно об'єктивна наука. От як відкрили трипільську цивілізацію, ну, її відкрили археологи Вікентій Фойка, абсолютно. Тепер розкопані сотні і сотні цих поселень, і там знаходяться артефакти. Тобто і різноманітні речі, які залишилися, і побуту речі, і статуетки, там, і, і такі речі, які донині не розшифровані, що вони означають, там, і, і залишки будівель, в тому числі двоповерхових, і, і, і все таке інше. І предмети побуту, там, залишки тарілок, черепки збереглися, глечиків різноманітних і так далі і тому подібне. Все просто. І нічого подібного, отам, де Москва, Калуга і Кострома, нічого немає. Немає нічого. Немає. Читайте своїх археологів. І залишків скіфів там ні царських, ні орачів немає. І залишки сарматів у вас поселень немає. І залишки антів немає. Ну, все просто. Все просто дуже. А я колись працював за відділом геополітики та геостратегії в Інституті українознавства. І зі мною там теж за відділом археології працював один відомий археолог, який член-кореспондент він тоді був, я не знаю, може пізніше став академіком Академії наук України. І от він займався археологією ще з радянських часів, там копав в Німеччині і все таке інше. І розказував, що ось дивіться мапа, і він на цій мапі абсолютно чітко позначив, де жили слов'яни, а де жили германці. Я кажу, ну як це можна отак чітко абсолютно визначити? Він каже, дуже просто все. Слов'яни топили печами, а е, германці використовували відкритий вогонь, ну, знаменитий нині камін. Так. От і все. Отам, де печі, це слов'яни. Отам, де викопуєш ти каміни, оце германці жили. Все просто. І все це показано на картосхемі. Так само і тут, що археологи копають у центральній Московії, Москва навколо неї. І що вони викопують? А вони викопують там залишки того, що їли люди дві тисячі років тому. І що ж вони їли там? А там е, у ку, на купу навалено кістки тварин і кістки людей. І кістки тварин розщеплені для того, щоб мозок звідси смачний і поживний витягнути. І так само і кістки людей розщеплені. У нас такого немає. У нас, якщо була е, тризна, теж біля цих скіфських е, поховань залишають, то е, знаходять оці залишки того поминального вечора, як ми зараз сказали, чи дня, то ми там знайдемо кістки тільки тварин і все. Кісток людей немає. Ніхто людей не їв. І в трипільців немає нічого, ніяких розщеплених. І в сарматів немає, і в готів немає, і в антів немає. А пращурів московитів є. Ну, все просто, любі друзі.
Отже, всім українцям в Україні і в світі здоров'я і удачі. Вітаю вас із святом, що наближається все прогресивне людство північної півкулі. Вітаю з тим, що днем, день вже збільшився на одну хвилину. Таким чином сонце повернуло вже на літо. Ну і, звичайно, бажаю нашої перемоги над цими е, андрофагами, московитами, які, ну, не змінилися за останні дві тисячі років, як ми бачимо. Так читайте мене, слухайте те, що я вам говорю. Я вам розповідаю правду, на відміну від деяких інших діячів, які, як там кажуть, пудрять вам мізки.